Здобувають медалі та прославляють Україну. В Івано-Франківську нагородили юних спортсменів, які успішно виступили на чемпіонаті Європи з боксу. Здобути золото серед дівчат вдалося 14-річній Христині Семенів. Боксом дівчина займається вже рік. Для неї це перша найвища нагорода. На змагання, зізнається, їхала з чіткою метою – тільки перемогти.
Перший бій в мене був з турчанкою, другий з венгеркою, третій з полячкою і фінальний в мене був з ірландкою. Бо зараз у нас нелегкий час в Україні, мені хотілося якось доказати, що от ми українці сильні. Надалі у мене плани йти далі, не зупинятися і вище в старших віках вигравати.
Лише одного кроку до перемоги не вистачило 13-річній Софії Мовчан. До змагань, каже, готувалась довго та наполегливо. Щодня по два тренування, а все для того, щоб на міжнародній арені показати гідний результат.
Для мене це поки що як найбільше досягнення. І на цьому я зупинятися поки що не думаю. Перший день в мене був з турчанкою, другий день в мене був з грузинкою і третій з англійкою. Перший був і третій морально, як тяжко.
Проходили змагання з 10 по 21 серпня у Туреччині. Прикарпатським спортсменам вдалося вибороти три призові місця. Загалом українська збірна здобула 14 нагород та посіла друге місце у загальнокомандного заліку за кількістю медалей. Свої перемоги, каже тренер Сергій Данилів, спортсмени присвячують ЗСУ.
Хочеться і подякувати ЗСУ, що ми маємо таку нагоду наших дітей і тренувати, і їздити за кордон, максимально підтримувати, і щоб наш стяг, прапор якнайчастіше сіяв на п'єдесталі. Кожен день над собою працюємо, кожен день ми записуємо свої помилки, ми удосконалюємося, ми біжимо, ми проявляємо характер, ми проявляємо силу волі. І ті прийоми, які ми використовували в тренувальному процесі, вони нам і допомогли здобути успіх на чемпіонаті Європи.
На досягнутих нагородах спортсмени не зупиняються. Після короткої перерви та відпочинку знову беруться до тренувань. Адже попереду, кажуть, ще багато важливих міжнародних змагань та чемпіонатів. Люся Грибик, Віталій Магладій, телеканал 402.